LOVOL є китайською компанією, яка була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році та спеціалізується на розробці, виробництві та продажу сільськогосподарської техніки, будівельної техніки та двигунів. Компанія має велику мережу продажу по всьому світу та займає високі позиції на ринках Європи, Південної Америки, Африки та Азії. Трактор Lovol десять п'ятдесят чотири – це потужний сільськогосподарський трактор середнього класу, оснащений чотирьохциліндровим дизельним двигуном потужністю сто п'ять кінських сил. Трактор має механічну трансмісію шістнадцять на вісім, завдяки якій можна досягнути швидкість руху агрегату від одного і семи до тридцяти трьох і три кілометри на годину вперед і від два і чотири до двадцяти одного і чотирьох кілометра на годину назад. Трактор оснащено двоконтурною гідравлічною системою, навісний пристрій трьохточковий категорії два, вантажопідйомністю дві тисячі п'ятсот кілограмів. Кабіна виготовлена з використанням сучасних технологій, що забезпечує комфортні умови для оператора. Вона оснащена повним набором приладів та зручними елементами керування, що сприяє зручному та продуктивному керуванню.